Хоч би мені вспіть це все діло перебрати. Бо будуть потім мені вирвані годи. Сам порозкидав, сам і намочу. Так що така історія. А ти будеш бебі картоплю їсти? А ти знаєш, що це таке бебі картопля? Не знаєш? Я дивився, я ще в Тіктоці мені попалася отака картоха. Ну, отака, поняв? Тільки в неї була отака фракція, отака маленька, поняв? Типа, ще менша від цієї. Типа отака, поняв? Тільки гренада, я так поняв, і вона помила її, зварила в мундірках і каже, бебі, бебі, бебі картоха. <laughs> Ти що, знімаєш? Друзі, всім привіт. Так що на бебі картохи реально можна заробити більше бабла, чим заробити на великій картошки. Так що продовжуємо жнива, картопляні жнива. І, в принципі, я думаю, що поціновувачі картоплів, які люблять це все діло, мене зрозуміють. І це роблю я зараз сам. Трошки я наробив собі пакості. Чому пакості? Тому що повисипав мішки різних сортів. Ну, на городі також ми збирали, вийшло, що ну, я ж не один збирав, збирали всі кагалом. І виходить, що ну, деякі сорти просто вони пересіклися. Да, у нас воно там супер по сортам і не було з Назаром. Ну, але було більш-менш посаджено там хоч по кольорах. Тож на даний момент, що просто в мене хватає цих самих, хватає кошиків. Питали мене підписники, звідки в мене такі кошики, де їх купував, чи можу скинути посилання, хто такі кошики робить. Не можу, друзі, скинути посилання на кошики, тому що кошики це мені колись, я жив у п'ятиетажці, там, де <coughs> живе зараз Інеска із молодшим, ну, молодший на службі, але от в тій квартирі жив я з Лесією Петрівною і вся наша родина. І по сусідству у нас жив Петрович, дядя Коля. Ну, його вже немає, царство небесне. І він в себе в гаражі, у дворі у нас були гаражі, там погрібнички, він виготовляв отакі корзинки. Ну, а мені хотілося <coughs> його підтримати, по-перше. Ну, а по-друге, я купляв ті корзини, вже деякі вже й поламалися, але деякі в нас ще й залишилися. І отак вони в мене і залишилися, ті корзинки. Так що зараз перебираємо це все діло. Корзинки дуже класно.
<coughs> Чого? <coughs> Того, що земля витрясається і, ну, висипається. І вже коли висипаєш сітку, вже чистенька картопля, да вона, в принципі, сітки теж випаде. Ну, але от на даний момент, от на такому я зараз етапі. Бачите, звісно, хочеться одразу вибрати велику картоху отаку. От. Що це за сорт, навіть не знаю. Це понятно, це Пікассо. Ось це Пікассо, це також не знаю, це просто біла картопля. І зараз я сортую, тобто їстовну сортую, тобто велику до великої. Ну, тобто немає різниці, чи це буде там Гренада, Королева, Пікассо, чи там ще якась. От, розову ось до розової я відібрав, ось, ось, теж тут немає різниці. От, але фракція картоплі, мені просто цікаво, фракція картоплі, бо люди кажуть, от у нас посадкова, ось дивіться, посадкова картопля, зараз буду просто висипати. От, вона такого формату, а люди пишуть у деяких регіонах, що у них така картопля їстовна. Ну, у нас на даний момент просто що от така історія з картоплею, що можна сказати, що маленької нема. Ось ми відібрали вже на посадку, це з того 400-точного города. А це вже я сьогодні відібрав ось дві, три, мабуть. Це все велика. Це я перед цим відбирав, приїжджав до мене Ігорянчик, йому велика подяка за його підтримку, за довіру і внесок в збір ще на один партизан. Так що сума 20 тисяч гривень від Ігоряна сьогодні прилетіла налічманом в партизан. Так що хоча б 250 тисяч гривень нам з вами назбирати на партизан, щоб хлопці могли замовити ще одну установку партизан. І сьогодні ми будемо проводити прямий ефір, так що не забуваємо, з 21:00 YouTube канал Сергій Шелудько. У нас буде сьогодні отакий апарат. Штільок 162, невеличкий, удобний. Я думаю, в домашньому господарстві він пригодиться. От, так що вигравайте, заготовлюйте дрова, також можна пиляти якийсь садок. От, і будуть отакі гільзи. 79-та бригада, Азов і 3 ОШБ. Ззаді символічний наш тризубчик, отака красота. Так що матимете можливість їх викупити і таким чином підтримати наш збір. Дирок у нас дуже-дуже багато, але на даний момент дуже хочеться якнайбистріше закрити питання ще по одному партизану. Одну установку партизан ми вже придбали. Так що я з вами поки балакаю, буду щось потроху робити. І разом з хлопцями з 33-го окремого дивізіону будемо нищити ворога з вами разом. Так що, ну, от така історія. От. Ну, а я продовжую далі перебирати картофанчик. Картофанчик. І хотів би поговорити там пару-тройку минут, поки в мене є ось оператор. От. Цінова політика на картоплю.
Тобто в нашому регіоні вона також різна, і також від фракції, також від сортів, ну і також від населених пунктів. Тобто свою картоплю я вчора продав, а вчора скільки я продав? 420 і сьогодні 80, тобто 500 кг картоплі я продав, це 10 тисяч гривень. Це не бізнес на картоплі, на цьому мільйони не заробите. Але для кожної людини сума, для когось і 10 тисяч гривень це важливо. І багато людей, які говорять, що там картопля це невигідно, от, то я вам скажу, дивіться, ну, по моїй ситуації, по-перше, у мене є картопля, чи буде картопля на цілий рік. У мене є посадковий матеріал. Картопля тут не, понятно, не супер-пупер там репродукція, да? Але навіть 10 тисяч гривень це окупити свої затрати. І якась там у нас там ми будемо залишати собі десь кілограм 800 на їжу і посадковий матеріал на наступний рік. От і перевести це в грошовий еквівалент, в принципі, ми запасаємося на рік на картоплю, теж там не на, ну, більше 10 тисяч гривень. Плюс ми вже вернули 10 тисяч гривень. Ну, я думаю, ще якісь пару-тройку кілограм ми продамо. А також я думаю, що буде у нас і посадковий матеріал. Тобто я свою роботу ціную, хоч у мене є тракторець, у мене є чим обробити і є чим посадити. Ну, але краще, звісно, якщо займатися цим ділом якось професійно, то хороший посадковий матеріал. І, в принципі, те, що ми посадили біля хати, те, що нам дало з кожних 10 кг більше 120 кг, то, в принципі, я задоволений і, як там кажуть, все познається в порівнянні. Це так само, як і по свинарству. Якщо свині там, як воно там правильно сказано, там двохпородний гібрид, тобто в чистоті там схрещені, то вони дають хороші результати. У них хороший обмін речовин, у них хороші прирости, у них хороша генетика. І от така от історія. Так само і тут. Тут те саме, не хуже, якщо воно буде це перша репродукція, то буде врожайність набагато краща. І хтось там мені казав, що Шелудько, то не перша репродукція, не знаю, друзі. Перша то репродукція чи ні, але вона дала мені непоганий результат. А тут по кількості, в принципі, це у нас вже з чорнозьома, тому що у нас на світанку там чорнозем, і там у нас 10 соток, тут було 4, ну, на 4-соточному слабенький урожай. Опа, і в мене історія. Опа, опа. Отак, хоп.
І на чорноземі все-таки кращий врожай. Навіть взяти пофракційно, картопелька краща. І велика, і гарненька. Так що така історія. Так що я думаю, що картоплю садити вигідно і потрібно цінити свій труд. Але для того, щоб щось заробити, треба щось вкласти. Так що це ми все у нас посадковий матеріал отакого плану. Чим трошки мені незручно, що ми все висипав кучу, але в мене вистачає кошиків. Оце, я так зрозумів, у нас, мабуть, більш за все, що це попала та й торнадо, да? Торнадо. Ну, тому що ну, така червоненька. І крупна, мелкої тут нема. А та, що ми року садили від тьоті Люби, вона, ну, там більше мілкуватої. Де це перші рядки були, пам'ятаєш, від цього, від овса. Але, в принципі, непогано. Це у нас отака дрібна картопелька. От. А це у нас отака посадкова. Тому що, в принципі, це можна теж як фракція там великої. Якби ми закупляли посадковий матеріал повністю на город, то ми б розділювали на дві фракції, крупніша і мілкіша, і просто продавали б. Одну продавали б як їстівну, типа дорожче, а одну б дешевше. Ну, а так ми продаємо всю по 20. Навіть посадкову, яку я продаю, я продаю по 20 гривень. Я рахую, так мені хочеться. Я вважаю, що так і повинно бути, якщо людина цінує свою роботу. Так що зараз вибираю не крупнішу, а так по порядку йду і вибираю, розділяю по сортам. Так що можна заробити, не мільйон, звісно, але якщо там чимось хочете займатися і реально немає грошей взагалі від слова зовсім, і ніхто не хоче допомогти, навіть правильно продати картоплю, потім ці гроші можна в щось інше вложити і рухатися далі. Не просто положити носок або купити труси, а зробити так, щоб вона помножила кошти оці до наступного врожаю. Або на ці кошти можна купити посадковий матеріал. Прийшла до мене допомога, бачили, Надежда Анатоліївна, всім привіт.
Добрий день.
Що, не видержали лихої долі? На зятя.
Не знаю, кажуть, то будем, то не будем.
Да я сам помаленьку собі даюся. Ви дрібну вибираєте?
Ні, я можу велику, яку ти скажеш, мені однаково.
Ну, ось дивіться, там червоніша така, це все така червона на посадку, це розова. Да. Біла до білої, чорна, чорна до чорної. Коротше, ви розберетесь. Ау.
А така до такої, да? Оце.
Це розова, да.
Понятно. Все.
То баба то біла, то. Ну, в Гренаду, да, чи цю, як вона називається? Пікассо до білої.
Ага, до білої.
До білої, ось до такої, тільки ось сюди в цей кошик кидайте, де все. О, так що, друзяки, отак. Не багато, не мало, але я думаю, для села, якщо людина там от продасть картоплі, наприклад, на 10 тисяч, вона може купити якесь дуже поросятку, да, і рухатися далі, якщо нема за що купити поросят. А можна і двоє купити, да, там по 4,5 тисячі. Вже ми з тобою заробили, Назар, на двоє поросят. І вже в сараї помаленьку годуємо. Так що стартовий капітал вже є. Понятно, бізнесмен з мене никудишній, але з цього все розпочиналося. З мінус 8 тисяч гривень. Ну, считалася кожна копійка, але ніколи не був скрягою. Собирались якісь качани, все переводилося в гроші, воно вкладало в кілограми, вкладалося в тваринництво. І таким чином ми виходили на ці всі моменти. А в першу чергу мені просто це подобається. Особливо, коли от такий ковер-самольот висипав і одна велика. І тоді по красоті, бачите, навіть теща прийшла до мене перебирати картоплю. Якби була така дрібна, вона б не прийшла. Колись була у нас історія, ну але то теж таке буває. Так що, друзяшки, на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Чекаємо всіх в прямий ефір з 21:00 на YouTube-каналі Сергій Шелудько, лотерейка, розіграш, українські пісні. Ну, а також, я думаю, що від Лесі Петрівни буде кошик з її смаколиками. Думаю, як таранчук 100% буде, ну а також буде і шмат якийсь сала золотого. Так що приєднуйтесь. Всім пока. Ну а ми працюємо далі.